В Україні дефіцит продовольчої пшениці. В Україні всі люди звикли, що ми експортуємо продовольчу пшеницю. Краще б, звичайно, експортували борошно, але маємо, що маємо. Але за умов, які склалися, реально є ризик, що її не вистачить навіть нам, всередині країни. Отож, уже зараз в порту різниця між фуражною пшеницею і пшеницею третього класу в межах 1100 гривень. Крім того, зараз такої пшениці, яка була б вчасно посіяна, вчасно посходила і в оптимальній фазі війде в зиму, менше 2 мільйонів гектар. Всі решта сіяли пізно, якість таких сходів під питанням, але все ж будемо сподіватися, що в зиму ми війдемо з площею озимини в межах 5-6 мільйонів гектар, бо в іншому випадку це буде плачевно. Отож, зараз наше головне завдання зробити так, щоб та пшениця, яка посіяна, була продовольчою. Бо якщо вона буде фуражна, тобто кормова, то буде конкурувати з кукурудзою. А якщо продовольча, тобто та, яка йде на борошно, на хліб, то матиме навіть більшу вартість. І ті 1100 гривень різниці, яка є зараз, це лише початок. Тож, як добитися класності зернових? Для цього варто звернути увагу на алгоритм систематизації господарства і пройтися по його пунктах. До речі, цей алгоритм покладений в основу освітньо-консалтингової програми «Фермер 2.0». Там ми детально розберемо всі нюанси. На програму зараз йде активно набір, кількість місць обмежена, а більш детальну інформацію по програмі шукайте за посиланням під цим відео. І так, перший пункт, з якого ми починаємо, це економічна ефективність. Так як продовольчу пшеницю ми будемо удобрювати краще, потенціал урожайності буде більше, плюс вартість продукції також буде більша, як я вже сказала, навіть зараз розрив в ціні більше 1000 гривень. Рахуємо, чи нам взагалі це буде вигідно. Спойлер, якщо скласти правильну технологію, то вигідніше, ніж виростити просто фуражну продукцію. Наступний пункт – сівозміна і обробка ґрунту. Тут ми вже, звичайно, нічого не змінимо, бо вже посіяли, але на цьому пункті ми можемо проаналізувати, чи був нормальний попередник, чи якісно вироблений ґрунт, чи був якісний посів, тобто, чи взагалі є потенціал отримати врожай хорошої якості, чи є сенс витрачати на нього далі кошти. Така ж ситуація і з насінням. Якщо насіння якоїсь там надцятої репродукції, маса тисячі насінин 30 грам і уражене цілим букетом захворювань, то сподіватись взагалі на хороший урожай не варто. Йдемо далі. Система живлення. Не секрет, що на формування одиниці врожаю кожній культурі треба певна кількість елементів живлення. Для розуміння зараз перед вами потреба на формування 5 тонн на гектар пшениці. Про загальні правила складання системи живлення я говорити не буду, але давайте краще звернемо увагу саме на ті прийоми, які впливають на класність. Перше, і, до речі, цей рік показав це дуже наглядно, це азот.
Весною ціни на азот були захмарні, багато людей відмовилися його вносити. А що таке азот? Азот – це будівельний матеріал для білку в зерні. А що таке білок? Правильно, це його класність. Азот, до речі, засвоюється разом з сіркою. І крутим прийомом для компенсації сірки з азотом на зернових – це сульфат амонію по мерзлоталому. Наступний прийом по компенсації азоту – селітра, тобто швидкий нітратний азот, який швидко засвоюється рослиною. Це внесення по Бузницькому перед виходом в трубку. Важливе уточнення, що цей азот вплине не так на якість, як на кількість врожаю, тому що в цей період відбувається закладка майбутніх зернин в колоску. І обов'язково не нехтуємо підживленнями комплексами мікродобрив для зернових. Крутим лайфхаком для збільшення класності є також використання карбаміду в нормі 10-12 кг на гектар в фазу молочно-воскової стиглості. Таким чином можна підтягнути якість на один клас і вище. І останній пункт, який впливає на клас, це захист. Якщо ми хочемо одержати якісне зерно, то варто робити два фунгіцидних внесення по кущенню і по прапорцевому листу. Також є сенс робити третє внесення по колосу тебуконазолом. Якщо дотримуватися всіх цих нюансів, то цілком можливо одержати продовольчу пшеницю. Дякую, що додивилися до кінця. Діліться цим відео з колегами для того, щоб вони також в наступному році заробили більше на пшеничці.